Садочку, і один із моїх синів, може, я знаю, років чотири чи п'ять йому було, і він каже: тато, правда, коли ви мене наказуєте, то ви мене любите, а коли не наказуєте, то ви мене не любите. Я кажу: ну а чого ти так думаєш? А він каже: бо як ви мене наказуєте, то ви хочете, щоб я хороший хлопець вирос, а якщо ви мене не наказуєте, то вам нема різниці, який я буду. Малий, але зрозумів. І це місце, що я прочитав, Господь, коли допускає якісь труднощі в нашому житті, Господь нас любить і Господь готує нас до вічності. Господь знає, як до нас достукатись. І я виходив на це місце тільки що, і я згадав, коли я декілька місяців назад виходив на це місце, але перед тим, за пару днів, коли привезли мене додому з лікарні, я не міг переступити поріг своєї хати, я не міг підняти ноги. І тут я виходжу на цю, на ці, на цю високу підлогу, і брат Славік каже, може тобі допомогти? І дуже добре, що він подав мені руку, тому що мені дуже важко було піднятися на ці ступеньки. А тепер я не задумуюсь, виходжу на ці ступеньки. Слава нашому Богу, тому що Він є добрий. І ви знаєте, що прийшлося пройти через дуже великі трудності в своєму житті. Я працював на роботі, але вже декілька місяців я не міг їсти, мені дуже все мішало. І я відпрацював на роботі цілий день, прийшов додому, вдома е, у нас була молитва, зібралися всі діти, е, ми помолилися, я пішов ліг, але відчуваю, що мені щось погано, кажу, що везіть мене на скору. Е, коли повезли мене на скору, завезли мене в Баптист госпіталь, і там мене перевірили все, і вони кажуть, ми вибачаємося, але, каже, ми нічого вам не зможемо, ми не зможемо вам зробити нічого, ми думаємо, що в ю кей вам зроблять краще, давайте ми вас перевеземо туди. І туди мене перевезли, вони обслідували і кажуть, що ми готуємо вас до операції, будемо робити операцію. Сказали, що ну, там внутрі в желудку стало велике запалення і їжа не проходила. Їжа не проходила і каже, ми будемо робити байпеса.
І ця операція довго йшла, більше восьми годин. Народ Божий молився, сім'я молилася. І коли вони сказали за цю операцію, підійшли, підійшли ці врачі, які будуть робити операцію, я кажу, давайте я за вас помолюся, давайте ми звершимо таку молитву. Кажу, що я вірю, що якщо Господь благословить ваші руки, то все буде успішно. І ми звершили цю молитву. Ну, не було якогось такого страху чи переживання якогось. Ну, то було таке безвиходне положення і необхідно було робити цю операцію. І слава Богу, вони сказали, що ця операція пройшла успішно, але дуже давали багато мені обезболюючих, вона йшла більше восьми годин. І е, декілька тижнів оці обезболюючі, я не міг спати, тому що тільки закрию очі, е, постійно щось рухається, щось, е, я не знаю, що це за состояння, але я думав про тих людей, які вживають якісь, е, якісь наркотичні средства, чи що, думаю, в якому страсі вони знаходяться, ці люди. О, але е, я потім відказався, кажу, я не хочу цих обезболюючих, давайте мені щось таке, щось легше. І через дві неділі вони відпустили мене додому, відпустили додому, але приключилася якась інфекція там внутрі. І... Але їжі мені ніякої не давали, я ще нічого не їв до того часу. І приходили брати, звершували молитву. І знову я, мене повезли в госпіталь. І дуже тяжке становище було, моя імунна система повністю була на нулю. Коли я дивився, їхав, ну, везли мене в машині, і я бачив якусь червону машину чи зелену. Я не міг дивитися на неї, на ту машину я закривав очі. Я прямо не знав, що може бути такий. Ну, я себе, себе завжди добре відчував. Я не, не, не знав, що таке може становище в людини бути, що, що навіть кольор і той дуже так сильно мішає. І коли я вже попав в госпіталь після цих, після дому, і подивився в дзеркало на себе, і ви знаєте, що я сказав? Я сказав те, що сказав Пілат, коли побачив Ісуса. Я кажу, се чоловік. Подивився, на що я похожий, і кажу, що се чоловік.
Але слава Богу, по молитвах народа Божого, і слава Богу, що ми маємо церкву, ми маємо братів, сестер, які щиро молилися, наші друзі і по других штатах, і Господь явив свою милість. Слава Богу! І я е, три тижні не було ніякої їжі в моєму роті, але е, ці давали мені дуже багато цієї всякої медицини. Е, не можна було поставити капельниці. До того часу мене таке, ну, до, до, до цього часу в мене були дуже хороші вени, а то не мо- не можна було знайти ніякої вени. І дуже багато давали медицини, ми бачили, що там ця інфекція проходить. Ну, і потім почали вже трохи давати їжу. Е, І врач прийшов, але я бачив, що врачі приходили і вони дуже теж переживали. Е, Я не можу нічого сказати. Я бачив тих, які, які мені робили операцію і які заботилися. Я бачив їх, що вони від щирого серця це все робили. Я бачив навіть одну врачиху, яка прийшла, і як знала, що в мене інфекція, то вона прийшла і стоїть і плаче. Стоїть, дивиться і плаче. Е, тому що вони теж хочуть допомогти те, що вони можуть. Е, І коли врач прийшов і каже, яке твоє бажання? А я кажу, що е, на тридцяте вересня в мого сина весілля, я хочу благословити мого сина. А він каже, що це мій гол, ну, що це моя ціль теж так само, що я хочу, щоб ти був на весіллі. І за три дня до весілля вони мене відпустили додому, але кажуть, що дуже багато ще є жидкості, яку ми маємо ставити трубку, щоб її виводити із середини. Але ми зараз відпускаємо вас додому. І, і коли я прийшов додому, я прийшов в суботу подивитися, як там все готується до весілля, і не в суботу, а в п'ятницю вечором. І думаю, прийду разом, подякую Богу за, разом з народом Божим за те, за його велику милість. І добре, що брат Славік підтримав. І я вам дуже дякую за ваші молитви, за те, що ви відвідували, за те, що допомагали і фінансово, тому що е, я не міг працювати довший час.
І слава Богу, я зміг бути на весіллі, міг бути повністю до кінця весілля. Бог дарував силу у ваших молитвах. І після весілля я мав знову їхати в госпіталь, і вони мали ставити трубку. Але молилися, і ми там на молитву збираємося, теж там молилися. І взяли мене на сі ті скен, дуже довго там просвічували, і тоді я бачу, що цей врач, він розпаковує ці пакети з трубками. І я кажу, для чого ви розпаковуєте? А він каже, ну, щоб було готове, щоб було швидше. Я кажу, так може не треба ставити. Ну, він нічого промовчив, але дуже довго вони робили цей сі ті скен. Я вже трохи мені надоїло лежати там, довго ждати їх. Аж приходить цей врач, каже, що в нас є дуже добра новина для вас, ми не будемо ставити трубок, там нема нічого, каже. Слава Богу, наш добрий Господь, він чудний наш Бог. І прийшов я додому, і привезли мені друзі такого велосипеда, щоб я розробляв свої м'язи, тому що вже ну, дуже слабий був. Я сів на той велосипед і думаю, що я буду крутити того велосипеда, стільки всього кругом жде мене, що треба щось зробити. Думаю, піду я щось буду потрошки робити. Пішов я до пошти, туди зайшов до пошти, а назад прийти, дивлюсь, чи то я дойду, чи не дойду до пошти. І так декілька тижнів я потрошки почав щось робити, але я не доробив однієї роботи, не доробив, і ніхто не міг її зробити. Кажуть хлопці, що ця робота не зроблена, треба було камінь положити там е, таку шимню високу. І десь через, через три тижні після госпіталя я кажу, ну добре, давайте, під... поїхав я на ту роботу, кажу, ви мені підносите раствор, підносите камінь, я буду ложити. І я почав його ложити, ну, дуже багато вже виложив, почти доверху. Діти почули, що я е, пішов на роботу, вони взяли мені путівку, щоб ми з мамою поїхали на Флориду, щоб відірвати мене від цієї роботи. А, ну, побули там днів десять, вернулися, прийшов я, докінчив ту роботу, і з кожним днем я відчуваю, що сила додається, і слава Богу, мій добрий Господь, і чудний наш Батько, чудний наш Спаситель, ми маємо такого Господа.
Який причиняє рани, Він і врачує їх. Наш Господь, Він знає, так само, як той мій син казав, що тату, ви, якщо ви хочете, щоб я виріс добрий син, то ви наказуєте мене. Так само наш Господь, Він знає, як до нас достукатися, але Він любить кожного із нас, тому що Він віддав свого улюбленого Сина за нас, і написано, що помислите про того, який претерпів за нас, який так тяжко пострадав за нас, і це з любові до нас. І я ще прочитаю із вісімдесят четвертого псалму, з четвертого вірша. «Блаженні ті, що мешкають в домі Твоїм, вони постійно будуть хвалити Тебе. Блаженна людина, сила якої в тобі, у кого в серці дорога до Тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, джерела, і дощ покриває її благословінням. Вони переходять від сили до сили і з'являються пред Богом на Сіоні. Господи, Боже сил, почуй молитву мою, вислухай, Боже Яковів».